Це твій шанс. Вихід із тіні. Це твій шанс. Вихід із тіні.
Всім привіт, мене звати Фаїна, я продюсер продакшну, який допомагає бізнесменам крупного та середнього бізнесу бути більш медійними, більш проявленими. Я бізнесмен, тому вважаю, що освітній бізнес – це бізнес, і хочу, щоб кожен зрозумів, що це не запуски, що це бізнес-система. Моя місія по життю – це допомагати людям виходити з тіні. В мене є книга «Вихід з тіні», ми робимо шоу по всій країні. Будемо во Львові в оперному театрі робити теж шоу, яке допомагає людям розкриватися, знайомитися, наповнюватися енергією.
Фаїна теж просто тут немає взагалі на цій сцені, звичайно, що випадкових людей. І Фаїна недавно зібрала просто театр, чим також моє серце захопило цією подією. Тому що, розумієте, от сьогодні інфопродукти, їх є багато, багато хороших інфопродуктів. Але якісь такі інфопродукти, освітні продукти, просвітницькі продукти, вони потребують оцієї ідейності. І це дуже круто. Уявляєте, інфопродукт в театрі. Ну, тобто, по суті, це ти зробила інфопродукт, але в театрі. От ви там звикли в Zoom ходити, а Фаїна в театр <laughs> пішла.
Мені просто не подобається цей зум, він мене не проплачений.
<laughs>
<laughs>
Тому, а театр, оренда невелика.
Але ми зробили там 3 вебінари.
<laughs> Клас, клас, супер. Поаплодуйте, будь ласка.
Ми не можемо не помічати те, що ринок експертів, тим не менш, перенасичується. Всі становляться наставниками, наставниками, продюсерів, продюсерів. Тому тренд наступного року – це креатив. Креатив – це творчість, яку ми собі іноді дозволяємо, а іноді ні. І творчість – це не тільки про те, що ми малюємо картини там якісь, чи там cheers. Ось, це творчість, це все. Навіть в бізнесі, в великому бізнесі, да, це може бути якийсь бізнес-процес, який ми моделюємо так, не як інші. І це все є. Вчора ми зустрічалися з володарем Карабас, це квітковий сервіс, який продає білети, і він теж казав про те, що якщо ви не рахуєте себе креативною особистістю, то ви можете все одно залучати креативників в команду, бо креативники реально можуть нам зекономити, заощадити багато грошей. Тут є і те, що з'являються нові формати. Волт Дісней казав, що є така історія, коли щось ми накидуємо, якісь ідеї, і виходить те, що не існувало раніше. Саме у цьому є і творчість, і наше заощадження бюджету. Тому я бачу тренд наступного року тому, що ми гарно проведемо наші свята, згенеруємо нові ідеї, не будемо боятися сміливих ідей і дозволяти нашої творчості йти. Це коли ти щось хочеш робити, як це шоу, яку зробила Мар'яна Вона з неї нічого не заробила, це точно. Ось, я знаю, як івентмейкер. Але це все приносить емоцію, це все приносить додаткові дофамінові цілі, яка вона закриває, які кожен з нас тут закриває. І це дійсно цінно. Ось, це відрізняється від того, що ми робимо всі запуски, вебінари, міні-продукти і все про те, що ви і так все знаєте і бачите рекламу. Тому така історія, креатив виграває. Подумайте над тим, що ви хотіли би зробити, але не зробили. Це все можна інтегрувати в ваші запуски. І коли робила театр, я там всі свої креативні ідеї, які я виписувала на листочок, нарешті реалізувала. В цьому я дуже щаслива, бо я знайшла формат, який мені сподобався, і вийшло, як вийшло.
Підтримайте оплесками, це дуже важливо.
Там підпис автора має бути.
І ми... Та, звичайно. Підпис автора, автограф-сесія, це все.
Клас.
Так, ви молодець.
Вітаю вас.
Дякуємо, рухаємось далі. Так, і ми продовжуємо з інтерв'ю. Наразі поруч зі мною Фаїна Берлінер, яка сьогодні дає багато цінності. Тож я хотів би все ж таки ще разочок у вас запитати, про що ви, про що ваша цінність, бо впевнений, тим, хто на сьогодні дивиться онлайн, це дуже цікаво.
А моя мета як людини – це розкривати в людині суперсили, дозволяти експертам, людям йти туди, куди вони завжди не хочуть йти. Тобто розкривати себе з глибини, йти сміливо у свої страхи, розкривати себе, і моя система «Вихід з тіні» цьому доказ. Я роблю книги, пісні на цю тему, тож я про це, про вихід з тіні, якщо коротко.
Ну, це дуже круто, круто, що все зрозуміло.
Я знаю, що плине час, минуле не повернеш, і власна тінь немає меж. Я знаю, як це в пітьмі блукати, бути на дні, та мої крила міцні. Вже не така, як хочуть всі, немає правил у цій грі. Коли обрав себе є, вже не така, я бачу ціль, така сміливість – це мій стиль. Свободу обираю я. Зроби лиш кроки, стрибай, як буде страшно, ти знай, ніщо не вічно, серце серцем відчувай. Мені казали не раз, ніхто не дасть другий шанс, але мій всесвіт, моє право, тому настав мій час. Вже не така, як хочуть всі, немає правил у Цій грі, коли обрав себе є, вже не така, я бачу ціль, така сміливість — це мій стиль. Свободу обираю я. Секретів більше немає, бо світ змінюєш ти. Все, що захочеш, стане реальним, лише зроби крок. Кажуть, що простіше жити за правилами, але обирай бути собою. Собою. Вже не така, як хочуть всі, немає правил у цій грі. Коли обрав себе є, вже не така, я бачу ціль, така сміливість — це мій стиль. Свободу обираю я, вже не така, як хочуть всі, немає правил у цій грі. Коли обрав себе є, вже не така, я бачу ціль, така сміливість — це мій стиль. Свободу обираю я.
Це твій шанс. Вихід із тіні. Це твій шанс. Вихід із тіні.